Моє вітання любителям П проти TOZO-PRINT. Ну і TOZO-PRINT сьогодні буде, відверто кажучи, дуже важко. Цікавіше. Напевно, пройдемося швидко по складах. У TOZO-PRINT склад складається лише із Гнідаш Іван, 29-й номер, 2Т Трансбуд в рамці. Кириченко Олексій, третій номер, Універсал Аксьонов Ярослав, 22-й, Джафар Дмитро, 77-й, Дядюнес Максим, номер 2. Але в будь-якому випадку задля себе, задля своїх відчуттів треба спрацювати. Лаврік заблокував зараз четвертий номер. Ні, збилося дихання Олександра Лавріка. Джафара відкриває лік забитих голів. Можливо, треба було гру зупинити. Сьогодні, до речі, без Володимира Погрібного. Сьогодні команда 2Т дещо своїм, можливо, не найкращим складом. Рахманчук спокійно перебуває в рамці воріт команди 2Т. Кириченко дуже, дуже довго він жонглює з м'ячем, грає на чужій половині поля. Олексій Кириченко, удар! Рахманчук, поки гол Дмитра Джафарова залишає збивати темп, а не якнайшвидше виконувати цю передачу. Немає з ким навіть обігратися. Олегу Рахманчуку, Прилипко момент. Олегу Рахманчуку, Прилипко момент. Сьомого номера Рахманчук головою не наважився. Руками Аксьонов в кут. Він отримує свої хвилинки на столичній арені. Гідропарк закидає на Прилипко, Прилипко ближній кут. Ось це так початок другого тайму. Ну, дещо курйозний.
Розумію, забиває Макаров Сергій під п'ятим номером. Ну, він в будь-якому разі радів більше за всіх цьому забитому голу, але раділи недовго. Богданов Ярослав із центру. Витонченіший рух робить із проводкою м'яча в бік. Ну, все максимально ідеально робить Олександр Лаврік. А зараз і Кириченко забиває, посипались у нас голи. Голи. До речі, за Лавріком зараз не встигає Сергійович зіграти із четвертим номером команди в темному комплекті Руслан Савенко. Савенко тягне м'яч. Руслан Савенко, п'ятий номер, ідеально в кут поклавши від стійки. Жук, передача ліворуч, Лаврік є в центральній зоні, відскочив м'яч до четвертого номера через себе. Ні, через себе Лаврік не пробив. Відпочивають. Удар, ще один м'яч влітає в сітку. Кириченко. Команда Олексій Кириченко. Кириченко перекидає. Ну, команда 2Т спокійно контролює м'яч. Савенко на протилежний фланг. Яблонько. Яблонько зараз може підкотити на удар Савенко. Кириченко є. Ярослав Аксьонов. Аксьонов. Сергійович на дальній. Сергійович, Сергійович, боже! Летить, не летить зараз у десятки команди. Сидоренко, Сидоренко, ну під правою пробив. Ні, зараз в ролі захисника зараз, але не встигає. Не встигає. Із сокеру формату 6 на 6 збірної України. Зараз демонструє свою майстерність на піску. Савенко. Савенко! Ось це класно, це майстерно. М'яч відправляє п'ятий номер. І Анатолій Домбровський. З чим ми безумовно вітаємо Анатолія Домбровського, який зараз забиває. І цей гол він присвячує, ну, коханій і Яблонько. І Дядюнець виконуватиме закидання в заключну зону. Горі! Явич Сидоренко, Дядюнець, Дядюнець головою, хоча ні, Сидоренко не пішов. Домбровський! Дубль! Дубль Анатолія Домбровського, дубль Хижака, який... А тим часом вже рахунок 6-3 і все ближче і ближче гравці TOZO-PRINT до можливого камбеку, але Джафаров зараз під праву, Рохманчук і Домбровський. Джафаров пробиває, Рохманчук пересе 29-й номер, який до м'яча так і не дістався. Потрібно бігти вже в захист, бігти в рамку. Велика кількість. Дмитро Джафаров. Джафаров і на одноклубника Джафаров, ліворуч Руслан Савенко, Джафаров, Ярослав Аксюнов, Аксюнов, ой-ой-ой, Прилипко, Прилипко на Лавріка, Лаврік, Лаврік, тягне м'яч Лаврік і удар Дядюне. Павло Квитко. Квитко засильно. Засильно віддав передачу на Євгена Яблонька. Зараз Сидоренко, Сидоренко, Савенко бере ініціативу. Гнідаш розіпався між двома гравцями, між Сидоренком, ну і Павлом Квітко. Квитко зараз Яблонька гольову феєрію 2Т Трансбуд виявився сильнішим з рахунком 6-3 на вас.